Всім привіт! Сижу ось після обіду, з'їв бутербродик, дві цукерки, два печива. О, грубку протопив. Ось дивіться, отак сижу. Сижу і думаю. Дивіться, як класно, коли у ванну кімнату ось таке вікно. Дивіться, яка краса, а? Та ти що? Світла багато. Краєвид який. Боже ти мій. Просто шикарно. Дивіться. Не люблю страшне, як ставлять вікна <laughs> у ванну. Ну, десь приблизно такий, як цей радіатор. Коротше, 50 на 50 сантиметрів. А тут вікно метр 50 на метр 30, по-моєму, щось таке. Дивіться. Клас. О. Світленько, хорошо. Бачите, такі двері. Такий малюнок гарний. Двері хай так називаються. <laughs> Так що отак, робіть гарне велике вікно у ванну і буде вам щастя. Ну, звичайно, енергоефективне, повний пакет, там сюсі-пусі, гази, шмази і так далі і тому подібне.